Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку Disconnected ClientTimeout. Така помилка часто з'являється в цій грі. Спочатку вимкніть V P N та подібне, бо вони часто спричиняють ці вильоти. Якщо це зроблено і проксі вимкнено, клацніть правою кнопкою на грі, властивості, встановлені файли і натисніть "Перевірити цілісність файлів гри". Потім відкрийте командний рядок і введіть такі команди по черзі: ipconfig flush D N S. Натисніть Enter, потім ipconfig. Далі ipconfig renew Enter. Введіть netsh winsock reset і натисніть Enter. Зараз ось як виглядає команда. Далі заходимо в налаштування мережевих адаптерів. Правою кнопкою миші натисніть "Змінити налаштування адаптера", виберіть робочий, натисніть "Властивості". Виберіть I P v чотири, натисніть "Властивості", оберіть "Використовувати D N S сервер", введіть вісім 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 вісім, знизу вісім вісім чотири чотири, натисніть ОК. Після цього перезавантажте комп'ютер, і проблема має вирішитися. З вами був Waylohr. Всім бувайте!